Потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і винагороджує тих, хто шукає Його. Справжнє процвітання приходить тоді, коли ви присвячуєте найцінніше, що ви маєте, свій час, пошуку Господа. Ці передачі допоможуть вам приділяти якісний час тому, щоб зростати у Бозі. Живіть вірою під час ери благодаті. Дізнайтесь, що таке Божа вірність, і знайте, що Бог говорить про ваше життя. Ви Божа дитина, і вам слід постійно рухатись вперед від одного рівня слави до іншого. Навчіться відповідати з вірою за будь-яких обставин. Бачте вашу сім'ю, фінанси та всі сфери вашого життя успішними. Будьте виконавцями Слова Божого і живіть у процвітанні.
Робіть кожну мить славною і виведіть своє життя на наступний рівень. Розкрийте славу Божої благодаті у всіх сферах вашого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсонс, і для мене велика радість провести з вами цей день.
Today with you. You and I are gonna spend the next couple of weeks together in the Word of God, and I'm so thrilled for this opportunity, and it is such a privilege to me.
Ми з вами проведемо разом наступні кілька тижнів у Слові Божому, і я захоплений цією можливістю. Для мене це великий привілей.
Most of you know my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, and I, I have been so privileged to grow up in what I call the house of faith, the house of faith.
Більшість з вас знають, що Кеннет і Глорія Коупленд мої дідусь і бабуся. І я мав можливість вирости у тому, що я називаю домом або сім'єю віри.
And I'm so thankful, uh, for this opportunity to get to minister on this program, from this table, looking at these cameras, coming into your life.
Я вдячний за можливість служити на цій передачі, сидячи за цим столом, дивлячись у ці камери і приходячи у ваше життя.
What an honor this is for us to come together like this.
Для мене це велика честь.
My parents, George and Terry Pearson, uh, they brought up me and my sister, and some of my earliest memories are coming out of the bedroom at six o'clock in the morning.
Мої батьки Джордж і Террі Пірсонс виховували нас з сестрою, і один з моїх дитячих спогадів – це те, як ми прокидаємось о шостій ранку.
Mom and Dad are dragging us out.
Мама і тато витягували нас з кімнати, і ми напівсонні йшли і сідали на диван, бо на передачі «Переможний голос віруючого» мали бути дідусь і бабуся.
Eyes are barely open. We are headed for the couch because that's when Millionaire Football came on, Believer's Voice of Victory. And we sat on that couch, me and my sister Aubrey, for years in a row and just fight to stay awake.
І ми з моєю сестрою Обрі сиділи там на дивані багато років поспіль, борючись зі сном.
And, uh, and I look back on it now, and I'm so thankful for it.
І сьогодні, оглядаючись назад, я вдячний батькам за те, що вони зробили це частиною нашого життя.
And I'm so grateful that Mom and Dad made that a part of our lives. They made this program that you're watching right now, a part of our everyday lives.
Вони зробили цю передачу, яку ви зараз дивитесь, частиною нашого повсякденного життя.
And I know it's funny when I talk about it and think about it, looking back at, at how difficult it was as kids to stay awake during that time.
Цікаво згадувати все це, і особливо те, як нам, дітям, було важко боротись тоді зі сном.
And you think, well, if you're falling asleep, what good does it do you?
Ви можете подумати, якщо ви засипали, то яка вам була від цього користь?
Listen to me. It did us a world of good because we got into the habit and to the, for lack of a better word, routine as kids of prioritizing the Word of God.
Послухайте, користь була величезною. Бо у нас ще з дитинства стало звичкою, якщо можна так сказати, це стало для нас встановленою практикою ставити Слово Боже на перше місце.
Mom and Dad demonstrated this for us and showed us that as a family, this is what we do first.
Мама і тато демонстрували і показували нам, що саме як сім'я ми робимо в першу чергу. Ми приділяємо увагу Богу і Його Слову.
We put our attention on God and on His Word.
І, можливо, з самого початку, як я вже й казав, ми були лише маленькими дітьми, які намагалися не заснути на дивані вранці.
And I know there were those days early on, like I said, it was little kids trying to stay awake on the couch, cozy in the morning. But, uh, I'm telling you, some, some very rich things got into me, my sister, into our family.
Але кажу вам, деякі з цих важливих істин потрапили в мене, в мою сестру і в нашу сім'ю.
And now my wife, Sarah, and I are raising our kids in that same household of faith.
І сьогодні ми з моєю дружиною Сарою теж виховуємо наших дітей у сім'ї віри.
And because of the, the amazing things that my parents demonstrated before us, and, and, and Sarah growing up in a similar house where they prioritized the Word of God, I just am so thankful for it, because now we're raising our two little ones in that same kind of house, and they know the Word comes first.
Через те, що мої батьки демонстрували нам ці чудові принципи, і Сара теж виросла у сім'ї, де вони ставили Слово Боже на перше місце. І я дуже вдячний за це, бо тепер ми виховуємо наших двох дітей у такій самій атмосфері. І вони знають, що Слово Боже на першому місці.
So if you're not already in the habit, if you will, of putting the Word of God first place in your life, but not just in yours, but demonstrating it in front of the lives of your children and your grandchildren, may I make a suggestion?
Тому якщо у вас це не стало звичкою ставити Слово Боже на перше місце у своєму житті, а також демонструвати важливість цього своїм дітям і внукам, то чи можу я вам дещо запропонувати?
Start today.
Почніть сьогодні.
Make it a priority in your home starting today.
З цього дня зробіть це у вашій сім'ї пріоритетним.
And I promise you this, the result is good.
Обіцяю вам, результат буде хорошим.
When you train up a young one in the Word of God, when they are old, they will not depart from it.
Коли ви навчаєте юнака у Слові Божому, то він і у похилому віці не відступить від нього.
And so, so to sit here today and get to minister the Word to you on that same broadcast that I watched growing up as a kid, it's just, it's just God.
І сидіти сьогодні тут і служити вам Словом Божим на тій самій передачі, яку я дивився з дитинства, це просто Бог.
It's just the goodness of God, and I'm so thankful for the opportunity, and I want to thank my, my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, for allowing me the opportunity to come into your home, into your office, wherever it is you're watching this program right now.
Це доброта Божа, і я дуже вдячний за таку можливість. Я хочу подякувати моїм дідусю і бабусі Кеннету і Глорії Коупленд за можливість увійти у ваш дім, ваш офіс чи туди, де ви нас зараз дивитесь.
I'm just thankful that you have taken the time to tune into the Word, put His Word first place, and He said, those who honor me, I will honor them.
Я вдячний вам за те, що ви знайшли час, щоб налаштуватись на Слово Боже і поставити його на перше місце. Бог сказав: хто шанує мене, того і я вшаную.
I'm telling you, what you're doing right now is honoring God and saying, God, you're worthy of my attention, you're worthy of my affection.
Кажу вам, ви зараз шануєте Бога і кажете: Бог, ти вартий моєї уваги, ти вартий моєї любові.
And what that does is it opens up a door of access for Him to go to work in your life, in the life of your family, your business, your ministry, your finances.
А це відчиняє двері і дає йому можливість працювати у вашому житті, у житті вашої сім'ї, у вашому бізнесі, у вашому служінні та у ваших фінансах.
And I'm in agreement with you today that everything you set your hand to do in God is prospering because you're honoring Him.
І я згоджуюсь з вами сьогодні, що кожен чин ваших рук буде успішним, бо ви шануєте його.
Father, thank you so much for the opportunity today to come together around your word.
Отець, я дякую тобі за можливість збиратись навколо Твого Слова. Ми любимо Твоє Слово.
We love your word. It's precious and valuable to us.
Воно є цінним для нас. Тому ми просимо Тебе сьогодні, відкрий наші очі та вуха.
So we ask you today to open up our eyes and open up our ears. We open up our hearts wide open before you, Lord.
Ми широко відкриваємо наше серце перед Тобою, Господь.
We want eyes that see Jesus.
Ми хочемо мати очі, які бачать Ісуса.
We want ears that hear His voice, hearts that understand who we are in Him and who He is in us.
Ми хочемо мати вуха, які чують Його голос, серце, яке розуміє, хто ми у ньому і хто Він в нас.
And we thank you, Lord, for the good work that you are doing, the great things that are happening right now all over this world, that are happening in and through this ministry.
І ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою доброту, за Твою роботу, яку Ти здійснюєш, за Твої великі діла, які відбуваються зараз у всьому світі, які відбуваються у цьому служінні і через нього.
And we are so thankful and looking forward to the greater things that are yet to come in Jesus' name.
І ми дуже вдячні і очікуємо ще більших діл в ім'я Ісуса.
Amen. Praise the Lord.
Амінь.
Well, if you've got your Bibles with you today, I want you to open with me to the book of John, chapter ten.
Хвала Господу! Якщо ви маєте з собою Біблію, відкрийте її зі мною на десятому розділі Євангелії від Іоанна.
We're going to look at something Said in John chapter ten, specifically in verse ten.
Ми подивимось на те, що Ісус тут сказав конкретно у десятому вірші. І по мірі того, як Господь вестиме нас, це закладатиме фундамент того, в якому напрямку ми будемо рухатись протягом тижня, а можливо навіть і наступного.
And as the Lord leads us, this is gonna lay a foundation for where we're heading, uh, through the rest of this week's broadcast, maybe on over into next week's broadcast. And as you know, if you've been watching the Winning Voice of Victory for any length of time, we don't have a lot of time here.
І якщо ви дивитесь «Переможний голос віруючого» вже якийсь час, то знаєте, що нам часто не вистачає часу.
I mean, the, the clock's ticking as we speak, so you better hurry up and listen.
Він спливає прямо зараз, тому поспішайте і слухайте.
Can you listen quick?
Ви вмієте швидко слухати?
If you'll listen quick, I know the Lord will help us get a lot of good things in and see a lot of revelation.
Якщо ви будете швидко слухати, то Господь допоможе вам схопити багато матеріалу і побачити багато відкриття.
In John chapter ten, Jesus said something that's probably very familiar to you.
У десятому розділі від Іоанна Ісус сказав те, що, ймовірно, вам добре знайоме.
He said in verse ten, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy.
Десятий вірш. Злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
But Jesus said, I have come that they may have life and have it how?
Я прийшов для того, щоб мали життя, і мали його як?
That they may have it more abundantly.
Щоб мали життя з надлишком.
I know you've heard these words before, but these words came up so strong in me again uh, at the end, towards the end of twenty twenty, moving into twenty twenty-one.
Я знаю, що ви чули ці слова і раніше, але вони знову піднялися в мені особливо сильно в кінці дві тисячі двадцятого, перед початком дві тисячі двадцять першого.
As a matter of fact, I was on the phone, uh, praying over somebody, someone Sarah and I know and love dearly.
Я молився по телефону за одного чоловіка. Ми з Сарою добре знаємо його і дуже любимо.
They had gone into the hospital Thanksgiving week twenty twenty, uh, and they were in there with a positive COVID test, and I'm telling you, it went pretty downhill and pretty quick.
Він потрапив до лікарні перед Днем подяки в дві тисячі двадцятому році з позитивним тестом на ковід. Кажу вам, ситуація погіршувалась дуже швидко. Йому було важко дихати. У нього був сильний кашель.
Difficulty breathing, uh, a lot of coughing.
Він знаходився у лікарні під пильним наглядом.
They were in the hospital under, uh, a lot of care.
Я зателефонував цьому чоловіку і скажу вам, Дух Божий піднявся всередині мене, і ми почали разом молитись, прославляти Господа і поклонятись Йому.
And I got on the phone with this person, and I'm telling you, the Spirit of God just rose up on the inside of me. And we began to pray and praise and worship the Lord.
І з моїх уст вийшли певні слова.
And there were some words that came out of my mouth. I had been seeking the Lord at that point for a word from Him concerning the coming year, the year we're in right now, twenty twenty-one.
Я якраз шукав тоді Господа, щоб отримати слово на наступний рік, а саме на дві тисячі двадцять перший рік. Якщо ви не знаєте, то ми з Сарою перевезли нашу сім'ю і наше служіння з Форт Ворсу, штат Техас, до гір Колорадо.
Uh, for those of you that don't know, Sarah and I have moved our family and our ministry from Fort Worth, Texas, up to the mountains of Colorado, which has been a dream in our hearts from the Lord for a long time.
А це вже давно було мрією від Господа у нашому серці. І ми відкрили церкву.
And we started a church. Legacy Church of Green Mountain Falls, Colorado is now our home base.
Церкву під назвою «Спадок» у Грін Маунтін Фолз, штат Колорадо. Тепер це наша база.
The doors of the church are open as of December of twenty twenty, and we're excited.
Двері церкви відчинились у грудні дві тисячі двадцятого року.
God's doing great things.
І ми захоплені тими чудовими речами, які здійснює Бог.
But stepping into this new assignment as a pastor, I went before the Lord saying, Father, I want a word.
І вступаючи до цього нового служіння у якості пастора, я прийшов до Господа і сказав: «Отець, мені потрібне слово.
Give me a word for our church, for the family of our church, and the global partner family of Pearson's Ministries International.
Дай мені слово для нашої церкви, для сім'ї нашої церкви і для партнерів нашого служіння у всьому світі».
And of course, you gotta know, I grew up watching Pawpaw, listening to Pawpaw.
Звичайно, ви розумієте, що в дитинстві я дивився на дідуся і слухав його.
And year after year, the new year would come around and he would say, thus says the Lord concerning this year.
І з року в рік напередодні Нового року він казав: «Ось що говорить Господь стосовно наступного року».
And I, I heard him say it year after year after year.
Я чув це з року в рік, з року в рік. І починаючи служіння у якості пастора, я подумав: Господь, нашій церкві потрібне слово, я теж хочу таке слово, дай мені його.
But stepping into this new assignment as a pastor, I thought, Lord, our church needs a word. I want one of those. Give me one of those words. So I said, Lord, what, what is it that you'd say to our church?
Тому я сказав: Господь, що ти хочеш сказати нашій церкві?
And I just been seeking him and, and praying over it.
І я шукав його і молився про це. І коли я розмовляв з тим чоловіком по телефону, з мене вийшли наступні слова.
Well, when I got on the phone with this person, these words just come up out of me. And I said, this is the end of sickness and disease, and it's the beginning of life more abundantly.
Це кінець хвороб та недугів і початок життя з надлишком.
Це кінець хвороб і недугів і початок життя з надлишком.
This is the end of sickness and disease, and it's the beginning of life more abundantly. This particular person had been in a real faith fight for years and won over and over and over again.
Той чоловік багато років вів справжню війну віри і перемагав знову, знову і знову. Але, як більшість з вас, мабуть, знають, всі ці речі постійно намагаються повернутися.
But like many of you have experienced before, these things just keep trying to come back and keep trying to come back.
І це піднялося всередині мене з великою силою.
And what rose up so big on the inside of me was this is the end of that.
Цьому настав кінець. І Господь показав мені такий образ.
And the, the picture that the Lord painted for me was just as that year, twenty twenty, was coming to a close, so was sickness and disease in their life.
Як закінчується той рік, так закінчується період хвороб та недугів у житті того чоловіка. Також настає кінець хворобам та недугам у нашому житті, в житті нашої церковної сім'ї.
So was sickness and disease in ours, in the life of our church family. And what I could see as he was saying it was that there were many people like this who were dealing with these reoccurring, ongoing things, people who knew the Word of God and knew the goodness of God and the promises of God.
Коли Господь мені це сказав, я побачив, що є багато таких людей, які зустрічаються з якимись речами, які повторюються і тривають далі. Ці люди добре знають Слово Боже, доброту Божу і Його обітниці.
And again, what rose up so big was, no, this is the end of that.
І знову ж таки, всередині мене піднялося з великою силою. Ні, цьому настав кінець.
Just like this year is coming to a close and a new year is starting, so is sickness and disease coming to a close, coming to an end.
І як закінчується старий рік і починається новий, так закінчуються хвороби і недуги. І як починається новий рік, так починається життя з надлишком.
And, and like twenty twenty-one is beginning, so begins life more abundantly.
І як тільки ми помолились таким чином, Господь звернувся до мого духа.
And as soon as we prayed that, the Lord just ministered to my spirit. He said, that's your word.
Він сказав: ось твоє слово, ось що я хочу, щоб ти казав своїй церкві, ось що я хочу, щоб ти проповідував своїм партнерам.
That's what I want you telling your church family. That's what I want you preaching to your partner family.
І ми ухопились за це слово.
And so that's the word that we have laid hold of, and we're well into this year now.
І відтоді минуло вже кілька років, але кажу вам прямо зараз, це слово актуальне для вас і сьогодні.
But I'm telling you right now, if you're watching this, it's for you too. It's for anybody that will take hold of it and say, that's my word.
Воно для кожного, хто ухопиться за нього і скаже: це моє слово. І незалежно від того, що вже довгий час знаходиться у вашому житті, чи то хвороба, чи недуга, бідність, чи нестача, чи сварки у вашій сім'ї, щось просто триває і триває, щось є проявом дій злодія.
And whatever has hung on in your life too long, be it sickness or disease, whether it's poverty or lack or strife in your family, something that's just hung on and hung on and hung on, something that has been a manifestation of the thief.
Все, що прийшло, намагаючись вкрасти у вас щось, обікрасти вас, вбити, чи знищити, чи зруйнувати, всьому цьому час закінчитися.
Anything that has come in an effort to steal from you, to rob from you, to kill or destroy, to pull down, it's time for those things to come to an end, and it's time for you and I to begin walking in life more abundantly.
І нам з вами час почати ходити в житті з надлишком. Комусь необхідно прямо зараз ухопитись за це слово.
Somebody needs, needs to just grab a hold of that word right now.
Навіть якщо ви не все про це знаєте, нічого страшного.
Even if you don't know everything uh, there is to know about it, that's fine.
Я теж не все знаю, але я знаю достатньо, щоб сказати: це моє слово, це моя відповідь.
Neither do I. But I know enough to say this, that's my word. That's my answer. And we prayed together, and the Lord really ministered to us.
Ми помолились разом, і Господь справді послужив нам.
We had a wonderful time just over the phone in the presence of God.
Ми чудово провели час по телефону у Божій присутності. І я пам'ятаю, як сказав тому чоловікові: що тобі потрібно прямо зараз?
And I remember saying to this person, I said, what do you need right now? We're gonna ask God for something right now.
Ми попросимо про це Бога прямо зараз. І той чоловік відповів: знаєш що?
And this individual actually just spoke back and said, you know what?
Я хочу випити води.
I'm thirsty. And, uh, I think it had been a long while this, this hospital had was overcrowded, and the, uh, the medical staff was frantic, going from room to room, and, and they really just didn't have enough people.
В той період лікарня була переповненою, і працівники лікарні бігали як божевільні з палати до палати. Їм не вистачало людей, і тому вже досить довго ніхто не заходив до палати цього чоловіка і не перевіряв його.
It had been quite a while since anybody Had come in and checked on this person.
Я сказав: Отець, ми просимо тебе прямо зараз, поклади комусь на серце принести йому води.
So I said, Father, we're asking you right now, quicken somebody's heart to, to bring them some water. Stir up, stir it up in their heart.
Спонукай когось до цього.
Remind them they're in here and have them, have somebody come serve them.
Нагадай їм про цього чоловіка, і нехай вони принесуть йому води.
I'm telling you, it wasn't moments later, seconds.
Кажу вам, минуло лише кілька секунд, і я чую в телефоні, як заходить медсестра
I'm on the phone. I, I can hear the nurse come in and say, hello, is there something I can get you?
і каже: «Вітаю вас, вам що-небудь принести?
Is there anything you need?
Може, вам щось потрібно?» І чоловік, з яким я спілкувався по телефону, сказав: «Так, я хочу пити, чи можете ви принести мені води?»
And the person I was on the phone with said, I'm thirsty. Can I get some water? And that nurse said, I'll be right back. I'm telling you, the Lord was so quick to help us.
Медсестра відповіла: «Так, зараз принесу».
And I know that sounds like a little thing, a glass of water, but what did Jesus say?
Господь так швидко допоміг нам. Я розумію, що це дрібниця склянка води, але що сказав Ісус?
If you give somebody a, a cup of cold water, you're doing it for me.
Якщо ви дали комусь склянку води, ви зробили це для мене. Кажу вам, Господь такий вірний, Він допоміг нам прямо там і тоді.
I'm just, I'm telling you, the Lord was so faithful just to, just to help us right then and there in that moment.
Ми помолилися разом і чудово провели час у молитві.
We prayed together, had a wonderful time in prayer.
І за наступні двадцять чотири чи сорок вісім годин після різкого погіршення здоров'я раптом почалося одужання.
And I'm telling you, from that moment over the next twenty-four, forty-eight hours, what had been such a sharp decline in their health, all of a sudden they started recovering, bouncing back.
А на День подяки, на превеликий подив своєї сім'ї, він повернувся додому.
And on Thanksgiving Day, they came walking through the front door of their home, much to their family's surprise.
Вони сиділи за святковим столом, і тут повертається той, хто ще недавно був у лікарні і не міг дихати.
They're sitting there at the Thanksgiving table. And here comes, here comes this one who had just been in the hospital, unable to breathe just a day or so before.
І ось він повернувся додому зцілений і здоровий.
And here they are, standing there strong, healed, and whole.
Це життя з надлишком. У ньому більше діяло життя, ніж смерть.
That's life more abundantly. More life working in them than death.
У ньому більше діяла сила, ніж слабкість.
More strength working in them than weakness. That's life more abundantly.
Це життя з надлишком.
Now, I feel like I need to mention this to you as well.
Думаю, потрібно зараз ще дещо згадати.
I, I, I saw this in, in a number of different people uh, as twenty twenty was coming to a close.
Я бачив це у багатьох людей. Коли дві тисячі двадцять четвертий рік закінчувався, і послухайте, я жив у дві тисячі двадцятому так само, як і ви.
And listen, uh, I was alive in twenty twenty just like you were. We saw some things, not just things we'd never seen before, things that really nobody had ever seen before.
Ми бачили такі речі, яких не тільки ми ніколи не бачили, їх ніхто ніколи раніше не бачив, і багатьом людям було дуже важко.
And it was very difficult for a lot of people.
І я продовжував чути, як люди казали: «О, я не можу дочекатись, коли цей рік закінчиться».
And I know I kept hearing people say this over and over, man, I cannot wait for this year to be over. I mean, how many of you be honest right now?
Давайте будемо чесними, хто з вас так казав?
Did you say that? I can't wait for twenty twenty to be over.
Швидше б цей дві тисячі двадцятий рік вже закінчився.
I mean, everything we saw, uh, not just the, the health crisis in our nation and around the world, but the strife in the streets and the strife in politics and the strife between, um, races and, and just the onslaught of violence and strife and division.
Тобто все, що ми бачили, не лише криза охорони здоров'я у нашій країні і у всьому світі, а й неспокій на вулицях і сварки в політиці, міжрасові сварки, просто збільшення насильства, сварок та розділень. І люди дійшли до того, що були так виснажені всім цим, що продовжували казати: «Скоріше б цей рік закінчився, скоріше б цей рік закінчився».
And people got to the place where they were so worn out by it that they kept saying, I can't wait for this year to be over. I can't wait for this year to be over.
Але коли ми підходили до кінця того року, я відчув спонукання сказати нашій церкві: послухайте, я знаю, що ви раді, що цей рік закінчується, але ви знаєте, що ті речі, з якими ми зустрілися як країна
But as we were coming to the end of that year, I felt impressed to say to our church, now listen, I know you, you are excited about the end of this year, but you do know that these things we have faced as a nation and as a, as a, uh, <laughs> planet, these things don't magically go away because you flip a calendar page.
і як планета, не зникнуть магічним чином лише тому, що ви перегорнули сторінку календаря.
That's not what makes these things come to an end.
Такі речі закінчуються з іншої причини. Все, що ми з вами пережили і чому стали свідками в дві тисячі двадцятому році, мало духовне коріння.
Everything you and I experienced and witnessed in twenty twenty, every bit of it had a spiritual root to it and a spiritual force behind it
І за цим стояла духовно рухома сила.
And it wasn't just going to be the, the turning of the page from December thirty-first to January first that was gonna magically, mysteriously make all that go away.
І перегортання сторінки з тридцять першого грудня на перше січня не змусить все це магічним таємничим чином зникнути. І я думаю, що для людей стало сюрпризом і шоком, коли настав січень, а все тривало далі без змін.
And I think that came as a surprise and a shock to people that when January got here, all the same stuff was still going on. Again, it's because it had a spiritual root to it.
Знову ж таки, бо воно мало духовне коріння.
It had a spiritual force behind it.
За цим стояла духовна сила.
And if you want those things to come to an end, you can't address them just in the natural or just in the flesh.
І якщо ви хочете, щоб цим речам настав кінець, ви не можете вирішувати їх лише природним чином чи лише за тілом.
You have to address them in and from the Spirit.
Вам слід розбиратися з ними у дусі і з духа.
And if you want them to come to an end in your life, in your family, if, if you are hungry to see sickness and disease come to an end in your life, strife and division come to an end in your life, poverty and lack come to its end in your life.
Якщо ви хочете, щоб вони припинились у вашому житті, у вашій сім'ї, якщо ви прагнете побачити, як хворобам і недугам у вашому житті настане кінець, як у вашому житті настане кінець сваркам і розділенням, бідності і нестачам, якщо ви готові побачити, як злодій припинить красти, вбивати і нищити у вашому житті, ви не можете робити щось лише за тілом.
If you are ready to see all the thieves stealing, killing, and destroying stop in your life, you can't just address it in and from the flesh.
Вам потрібно робити це у дусі.
You've got to get over here into the Spirit.
І це те, про що я хочу поговорити на цих передачах.
And this is really what I want to deal with through the course of these broadcasts, because when you look at what Jesus said here in John ten ten, many other places, what, what the Word will do, if you'll let it, is it will elevate your expectation.
Бо коли ви дивитесь на те, що Ісус сказав у Євангелії від Іоанна десять десять і у багатьох інших місцях Писання, Слово Боже, якщо ви дозволите йому, воно підніме ваше очікування. Коли ви отримуєте відкриття із Слова Божого, відкриття про доброту Божу,
The Word of God, and when you get a revelation of the Word of God, a revelation of the goodness of God, the promises of, the, of God that are in His Word, when you hear that, and that's what you are hearing, when you tune into a ministry like this one on a regular basis, I know many of you watching are partners with this ministry.
про обітниці Божі, які є в Його Слові, коли ви чуєте все це, і саме це ви і чуєте від таких служінь, як наша, регулярно. Я знаю, що багато з вас дивляться нас, і ви партнери нашого служіння, ви вірні глядачі цієї передачі.
You are faithful watchers of this program. And if you've been watching this ministry for any length of time, then you, you know this, we are big on the promises of God around here.
І якщо ви спостерігаєте за цим служінням вже якийсь час, то ви знаєте, що ми приділяємо дуже багато уваги обітницям Божим.
I mean, we go to the Word.
Тобто ми звертаємось до Слова Божого.
I told you a little bit ago about my childhood.
Я вже розповідав вам про своє дитинство.
That was my childhood in a nutshell.
Таким, коротко кажучи, було моє дитинство. Щоразу, коли нам було щось потрібне, батьки казали: Джеремі, а що говорить Слово Боже?
Anytime we needed anything, it was, Jeremy, what's the Word say? Let's find out what the Word says.
Давай дізнаємось, що говорить Слово Боже.
Mommy, I don't feel good. Okay, what's the Word say?
Мамо, я погано себе відчуваю.
Daddy, I need this.
Гаразд, що говорить Слово Боже?
All right, what's the Word say?
Тату, мені потрібне ось це.
And that was our way of life.
Гаразд, що говорить Слово Боже?
We went to the Word in everything, for everything.
Це був наш спосіб життя. Ми звертались до Слова Божого у всьому.
And I was raised to believe that the Word of God had and has an answer for whatever it is you're facing, whatever challenge you might be up against right now.
І мене з дитинства навчали, що у Слові Божому є відповідь на все, з чим би ви не зустрілись. З якою б проблемою ви не зустрілись, мене з дитинства навчали вірити, що ви можете звертатись до Слова Божого і знайти відповідь.
I was raised to believe you can go to the Word and find the answer. And that's what this entire ministry is about.
У цьому сутність нашого служіння, у цьому сутність наших передач.
That's what this entire program is about. It's about getting the Word of God into your life because Your victory is in it.
Вона в тому, щоб приносити у ваше життя Слово Боже. Бо ваша перемога у ньому. У Слові Божому є ваша перемога над гріхом.
Your victory over sin is in the Word. Your victory over sickness is in the Word.
У Слові Божому є ваша перемога над хворобами.
Your victory in every area of this life is in this Word.
У цьому Слові є ваша перемога у всіх сферах життя.
Why do you think I call this thing the believer's voice of victory?
Чому, на вашу думку, наша передача називається «Переможний голос віруючого»?
Because it's all about the victory that we have in Christ Jesus.
Бо вона розповідає про ту перемогу, яку ми маємо у Христі Ісусі.
And when you tune into these things and you, you feed on this for any length of time, what you notice is going to happen is it begins to elevate your expectation.
І коли ви налаштовуєтесь на ці речі і живетесь ними протягом якогось періоду часу, ви помічаєте, що ваші очікування починають зростати. І якщо ви живете не зовсім у тому, чого зараз очікуєте, бо ви побачили це у Слові Божому, це підштовхує вас почати вірити незалежно від ваших обставин.
And if you've been experiencing something that's anything less than what you are now expecting because you see it in the Word, it challenges you to begin to believe no matter what you experience, that's what I'm expecting.
Ось на що я очікую.
That's what I will see.
Ось що я побачу.
But what I've noticed, I've seen it in my own life and many others, is oftentimes there is a space between what you are experiencing and what you are expecting.
Але я помічав у своєму житті і в житті багатьох інших, що часто між тим, що ви маєте зараз, і тим, на що ви очікуєте, є проміжок часу.
I want you to track with me now.
Послухайте мене зараз.
There, there's oftentimes a, a, a space, a distance between what you are experiencing.
Часто між тим, що є у вашому тілі тут і зараз, і тим, на що ви очікуєте, є проміжок часу, певна дистанція.
That would be right here and now, in this moment, in the flesh, and what you are expecting.
Іншими словами, ви почули сильне, помазане вчення про обітниці Божі, в яких Бог обіцяє зцілити ваше тіло.
In other words, maybe you've heard powerful anointed teaching on the promises of God from His Word to heal your physical body.
Ви це почули.
And you've heard it, and you got excited about it, and you believed it, and yet what you're experiencing is for some reason not matching up to your expectation.
Вас це надихнуло, і ви в це повірили. Однак те, що ви маєте зараз, з якоїсь причини не відповідає вашим очікуванням.
And like I said, I know, I know what that's like.
І як я вже сказав, я знаю, що це таке, зі мною теж таке ставалось.
I've been there. But there is a real temptation in that space between to grow weary, to get frustrated, frustrated in your faith, frustrated that you're not seeing what you thought you were gonna see.
Але у цьому проміжку є реальна спокуса опустити руки, розчаруватися у своїй вірі, розчаруватися через те, що ви не бачите того, що, як ви думаєте, ви побачите.
And it's in that space that people get worn out.
І саме у цьому проміжку люди виснажуються.
It's in that space that people get tired and they get weary in the fight.
Саме у цьому проміжку люди втомляються воювати. Я використав слово «воювати», бо так говорить Біблія.
And I use that word fight because that's what the Bible says.
Нам слід змагатися або воювати добрим змаганням чи війною віри.
We are to fight the good fight of faith. And what I've found out, maybe many of you have too, is that the fight of faith is not over in the first round.
І як багато з вас, я дізнався, що змагання або війна віри не закінчується у першому раунді.
It's not over in the second, third, or fourth round.
Вона не закінчується ні в другому, ні в третьому, ні в четвертому раунді.
The fight of faith is a lifelong fight, but we're called to fight it and be good at it.
Війна віри – це війна, яка триває все життя. Але ми покликані воювати і воювати добре.
Fight this fight, he said, and be good at it.
Павло сказав, змагайтесь у цій боротьбі і робіть це добре.
That was in the book of uh, First Timothy.
Це перше послання до Тимофія.
Look at Second Timothy, Second Timothy with me uh, in the moments that we have here left in this broadcast together today.
У нас залишилося ще кілька хвилин, тому давайте відкриємо ще й друге послання до Тимофія. Друге до Тимофія, четвертий розділ.
In uh, Second Timothy chapter four.
Зверніть увагу на ці слова.
Notice these words. Paul writing to this young pastor.
Павло пише молодому пастору.
I love these, these letters to Timothy because it's so where I am right now.
Мені подобаються ці послання до Тимофія, бо вони є дуже актуальними для мене зараз.
Timothy was a, a young pastor, and scholars tell us he was right about my age, forty, forty-one years old.
Тимофій був молодим пастором, і дослідники кажуть, що він був приблизно мого віку – сорок чи сорок один рік.
I love that he's still called young at forty, forty-one.
Мені подобається, що в такому віці він все ще названий молодим.
And, um, but Paul wrote to him in Second Timothy chapter four, and he said to him in verse seven, I have fought the good fight.
І ось Павло пише йому у другому до Тимофія четвертому розділі сьомому вірші: «Я воював всіма силами». І нам слід розуміти, що Павло був вже в кінці свого життя, якщо можна так сказати.
Now, you need to understand that this is in the winter season of his life, if He's an old man now, an elder in the faith, and his time on this earth is coming to an end.
Він вже був літньою людиною, старійшиною у вірі, і його час на цій землі закінчувався.
And he is summing up his walk of faith.
І він підводить підсумок свого ходження з вірою.
He's summing up his walk with the Lord at the end of his life, and he says, I have fought the good fight.
Він підводить підсумок свого ходження з Богом. І він каже: я добре боровся, я пробіг всю дистанцію.
I have finished the race.
І послухайте ці слова: я зберіг віру.
Now listen to these words. I have kept the faith. I fought the good fight.
Я змагався добрим подвигом, пробіг дистанцію, віру зберіг.
I finished the race, and I kept the faith. Paul was a keeper of the faith.
Павло був тим, хто зберіг віру.
Now, most people, when they come to the end of their lives and they stand before God, if they're honest with themselves and if they're honest with Him, most people would have to say, I, I, I fought, but I wasn't very good at it.
Багатьом людям, які підійшли до кінця свого життя, і стаючи перед Богом, якщо вони будуть чесними з собою з ним, доведеться сказати: я боровся. Я боровся, але у мене не дуже добре виходило.
They might have to say, I didn't finish my race and I lost my faith somewhere along the way.
Можливо, їм доведеться сказати: я не добіг до фінішної риски і десь по дорозі втратив віру.
What I'm trying to tell you is there's precious few people that will truly be able to stand before the Lord and say, I fought and I was good at it.
Я намагаюсь сказати те, що дуже небагато людей справді можуть стати перед Господом і сказати: я боровся і змагався добре, я пробіг всю дистанцію, я пробіг її всю до кінця і весь час тримався за свою віру.
I finished the race, I ran it all the way through to the end, and I held on to my faith all the way. That's what I want to say.
Ось що я хочу сказати.
That's what I want to be able to say on that day when I stand before Him.
Ось що я хочу сказати того дня, коли я стану перед ним.
I know that's what you want to be able to say.
Я знаю, що саме те хочете сказати і ви.
But he said, I kept my faith.
Павло сказав: я зберіг свою віру.
Well, if he said, I kept it, that, that should indicate to us that there was opportunity to lose it along the way.
Якби він сказав «я зберіг її», то це мало вказувати нам на те, що була можливість десь по дорозі втратити її. У тій боротьбі віри було багато можливостей здатися і сказати: ну все, досить, я здаюсь.
There was plenty of opportunity in that fight of faith to throw in the towel, to say, I'm done, I quit. Why would somebody quit before the end?
Чому люди здаються передчасно? Чому люди здаються у проміжку між тим, що вони мають зараз, і тим, на що вони очікують?
Why would somebody quit in that space between what they're experiencing and what they're expecting? Well, they get tired.
Вони втомляються.
Like we've said, they get, they get weary, they get worn out, and this is so much a part of Satan's plan of attack, just to wear you down and wear you out.
Як ми вже казали, вони виснажуються і втомляються. І це головним чином план сатани – просто виснажити і змучити вас. У цьому проміжку люди засмучуються і кажуть, чому це не працює?
And they get frustrated in that space between going, why isn't it working? Why isn't it working?
Чому це не працює?
Why isn't it working?
Але я хочу, щоб ми з вами протягом цих передач прийшли до Господа і сказали: Отець, якщо щось не працює, відкрий мені це, покажи мені це.
But what I want us to do together in the, over the course of these broadcasts is go before the Lord and come before the Lord and say, Father, if something's not working, reveal it to me. Show it to me.
У нас вже майже не залишилось часу, але ось що я хочу, щоб ви сьогодні зробили, перш ніж ми підемо далі.
And, and of course, we're about out of time already on this broadcast, but what I want you to do today, before we get any deeper into it, is if you're in that place of I want you to jump back over into this place of faith.
Якщо ви знаходитесь у стані розчарування, То я хочу, щоб ви повернулись до стану віри, і це досить легко.
And it's so easy. You may not feel any different, but you can talk different starting right now.
Ви можете не відчувати жодної різниці, але ви прямо зараз можете почати говорити інакше.
And if you've been saying, why isn't this working?
Якщо ви кажете, чому це не працює, змініть це прямо зараз і ухопіться за це слово.
Change that right now and grab a hold of this word.
Можливо, ви не ходите до нашої церкви або не є партнером нашого служіння, але послухайте, це слово для вас і для всіх нас.
Maybe you don't go to our church, or maybe you're not a partner with this ministry, but listen, this word is for you and for all of us. If you're ready for sickness and disease to come to an end in your life, grab a hold of that word and say, this is the beginning of my life more abundantly.
Якщо ви готові до того, щоб недуги і хвороби закінчились у вашому житті, ухопіться за це слово і скажіть: це початок мого життя з надлишком. Життя з надлишком.
Life more abundantly. I'm so excited to jump back into the Word of God with you and find out how to live that life, where that life comes from, and how to keep the faith all the way in the space between what you experience and what you expect.
Я дуже радий зануритись разом з вами у Слово Боже і дізнатися, як жити таким життям, звідки воно приходить і як зберігати віру у цьому проміжку між тим, про що ви переживаєте, і тим, на що ви очікуєте. Бог такий добрий.
God is so good. I'm out of time right now, but don't go anywhere.
Наш час вичерпано, але не відходьте, я ще повернусь.
I'll be back in just a moment. Our product offer this week is a devotional called From Glory to Glory.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а у розділі «Медіа».
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes. While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth.
Ви можете зайти на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а і завантажити всі ці матеріали абсолютно безкоштовно.
And you can also write to us at our mailing address that is on screen.
Ви можете написати нам і зв'язатися з нами.
And listen, this exists just like the rest of this ministry and what we do and, and what, uh, Kenneth and Gloria Copeland do here through K C M exists for one reason: get the Word of God into your life.
Це, як і все, що ми робимо і що роблять Кеннет і Глорія Коупленд через місію Кеннета Коупленда, робиться з однією метою – приносити у ваше життя Слово Боже.
Listen, God's got something He'd like to say to you.
Бог хоче щось вам сказати.
The big question is, are you listening?
Головне питання у тому, чи слухаєте ви.
And our desire through this devotional is that you spend time with the Lord, that you would get a thought, just a, a thought a week that you just meditate upon, and it's gonna help you find out what God's saying to you about receiving His grace, about living by faith, about being led by His Spirit.
І ми хочемо, щоб, використовуючи наші матеріали, ви проводили час з Господом, і до вас приходили думки, над якими ви могли б роздумувати. Вони допоможуть вам дізнавати, що Бог говорить вам про прийняття Його благодаті, життя вірою і про прийняття Духа Святого.
So we want you to get a hold of this. To order your copy of these, go to K C M dot org.
Тому ми робимо ці матеріали досяжними для вас.
Now, Brother Copeland has shared that the word of the Lord came to him for twenty twenty-one, saying that this would be the year of the local church.
Ще кілька років тому брат Коупленд отримав слово від Господа, що це час помісної церкви. І ми очікуємо побачити сильний рух Божий у помісних церквах.
And we are expecting a most powerful move of God that will take place in the local church.
Це буде час божественного зцілення, божественного здоров'я, божественного процвітання і божественного відновлення в ім'я Ісуса.
Will be a year of divine healing, divine health, divine prosperity, and divine recovery in Jesus' name. So what do you do?
І що вам робити? Поки ви не побачите прояви Ісуса, продовжуйте змагатися за ці слова з небес.
Until you see the manifestation of Jesus, you continue to contend for those words from heaven.
Навіть коли весь світ закривається через якісь обмеження, віра ніколи не здається.
And even when the, the world is shutting down under limitations and restrictions, faith
Місія Кеннета Коупленда продовжує проповідувати слово віри, оскільки Бог каже: «Слово моє, яке виходить з моїх вуст, воно не повертається до мене порожнім, а виконує те, що я хочу, і здійснює те, для чого я вислав його». Якщо ви будете мати можливість, приєднуйтесь до нас на наших конференціях. Вся інформація є на нашому сайті. Дякую за те, що приєднались до мене сьогодні. До завтра! І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті K C M крапка org крапка U A. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.